Друзі, всім привіт! Сьогодні подивимось замовлення з сайту IHERB. Можливо, якісь товари вам також сподобаються і ви захочете собі їх придбати. Останнім часом дуже сильно зросла ціна на колаген, і коли я бачу на нього велику знижку, таку як мінус п'ятдесят відсотків, мінус шістдесят відсотків, то обов'язково роблю замовлення. Можу замовити навіть лише одну баночку колагена, якщо він буде по вигідній ціні, тому що хочу приймати його на постійній основі. Мені вже більше сорока років, хочу підтримувати в нормальному стані свої суглоби, шкіру, нігті, волосся. І на цей раз в розділу пробників зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків був колаген від Sport Research, морський, в баночці сто шістдесят три грама. Тут тридцять порцій. В одній порції, окремо, окрім пептидів гідролізованого морського колагену п'ять грам, також міститься гіалуронова кислота п'ятдесят міліграм, вітамін С сто вісімдесят міліграм та біотин сто п'ятдесят мікрограм, протеїна п'ять грам. Хороша була ціна, товари від Sport Research мені подобаються, і така невеличка баночка, її можна буде взяти з собою на роботу. Якщо не встигаю приймати вдома зранку, то приймаю вже там. Також на постійній основі хочу приймати коензим к'ю десять. Замовила повторно від Natural Factors, тільки вже в більшій упаковці. Тут сто двадцять капсул, в кожній по сто міліграм. Приймаю по одній в день для підтримки серцево-судинної системи і також коензим к'ю десять – це добавка, яка піклується про нашу шкіру і красу. Подобається мені ефект, тому буду замовляти саме такий від Natural Factors. Вперше замовляю ашваганду від Evolution Nutrition. Тут тридцять капсул, в одній капсулі чотириста п'ятдесят міліграм. Буду приймати по одній в день. Ви знаєте, що ашваганда дуже корисна для підтримки нашої нервової системи, для підтримки рівню кортизолу, імунної системи, жіночої гормональної системи. Я бачу від неї хороший ефект, приймаю з невеликими перервами. Десь два роки тому я вже замовляла Вітекс від Solaray. Тут чотириста міліграм в одній капсулі. Зараз вирішила повторити курс сто капсул в баночці для нормалізації рівня гормонів в організмі, для нормалізації жіночого циклу. Теж бачила від цієї добавки хороший ефект, тому зараз буду знов приймати.
Також повторно замовляю гіалуронову кислоту від Now. Тут п'ятдесят міліграм в одній капсулі. Їх приймати потрібно по дві, тобто буде на порцію сто міліграм. Також в складі є метилсульфанілметан, це ем ес ем, дев'ятсот міліграм. Підтримка нашої системи суглобів і шкіри. Вперше замовляю від Avina скраб для щоденного використання. Тут п'ятдесят шість і сім грам в баночці для всіх типів шкіри, і він освітлюючий. Цей бренд теж дуже поважаю, в нього зазвичай хороші склади. І зручна маленька упаковка, можна взяти і в дорогу, і вдома користуватись. Не набридне, тому що, думаю, що швидко закінчиться. Серветки вологі, які я вже замовляла, антибактеріальні, тут дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків натуральних інгредієнтів, без алкоголя, підходять для чутливої шкіри, з алоє вера, вісімдесят штук в упаковці. Нам сподобалось, вирішили повторити з розділу суперакції по хорошій ціні. Набір Матча Біом, котрий я вже замовляла, в мене зараз ним користується дитина. Тут чотири засоби. Пінка для вмивання пі ейч п'ять і п'ять балансуюча від акне, тонер зволожуючий, тут його тридцять мілілітрів, і по п'ять мілілітрів крему і гелю в кожній упаковці, котрі теж допомагають зволожувати шкіру, борються з недоліками, з висипаннями. Дитині подобається, ми бачимо ефект, і це вже друга, друга упаковка. Останнє, що тут в коробочці, це серум, котрий я теж повторила, від Art Naturals з ретинолом. Нещодавно ним користувалась, тут десять мілілітрів, але вистачає надовго. Освітлює шкіру, вирівнюється тон, зволожена шкіра стає після використання. Користуюся, звичайно ж, зазвичай на ніч і зранку наношу ес пе еф, тому що це ретинол. Написано Age Defying Restoring Formula, тобто від зморшок і відновлююча формула.
Ціна в нього дуже бюджетна, зі знижкою мінус двадцять відсотків він був ще дешевшим, тому рекомендую. Також в серії є гіалуроновий серум та з вітаміном С. Їх я поки що не пробувала. Якщо вам таке відео було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Буду вам за це дуже вдячна. Дякую тим, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB, котрий вказаний в назві до цього відео. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, тільки приємних покупок і зустрінемось в наступному відео. До побачення, друзі!